Сьогодні у нас 11 листопада, трохи з запізненням, але знімаю відео про роботу на полуниці осінню. Питання номер один в цьому році у нас: що робить дирки от такі от на полуниці? Це в цьому році дуже велика популяція совки. Її є різні види, є такі, що от їдять просто листочки і зверху серцевину полуниці. Є такі, що навіть всередині залазять, роблять дирку, вбивають кущ. Починає це нашестя в цьому році десь перших чисел вересня, якщо я не помиляюся, і десь до кінця жовтня вони отак от людям псували насадження. Чим з нею боротись? Простими словами, будь-який препарат, який от працюєте по картоплі, її уб'є. Це 100%. Другий момент, що ви вб'єте одну популяцію, через якийсь час появиться інша, вона звідкись прилетить, прийде і так далі. Спочатку такий метелик літає, потім самі гусениці. Чи навпаки, я не знаю. Ну, в цьому році от таке от замітили на нашій полуниці. Побороли її, зробили дві обробки і ніякої критичної шкоди вона нам не зробила. Друга помилка, яку дуже часто роблять люди, дають на зиму азот. Тобто це якісь добрива комплексні, типу Яра Міла комплекс, чи якісь інші там кальциніти і так далі. І вони спричиняють активний ріст кущів, активний сокорух, і полуниця дуже погано може увійти в зиму. І зимою або частково підмерзнути, або повністю вимерзнути через те, що вона до неї не готова просто-напросто. Так само це відноситься до перегноїв, біогумусів, там так само є азот. Друге питання обробки на зиму. Обробку можна зробити мідним купоросом. От коли вже така от погода нижче 15 градусів, ні біопрепарати, ні інші ніякі не будуть працювати, тільки от контактні фунгіциди. Мідний купорос, медян екстра, курзат, оці от можуть в таку погоду вже холодну спрацювати, якщо є якісь проблеми. Якщо ніяких проблем немає, ні з грибками, ні з нічим, то вже можна спрацювати в березні місяці і все. Ще така дуже популярна в цьому році штука: люди беруть і обривають весь зайвий лист на зиму. Цього робити не можна. Так само полуниця без листа зимою може дуже погано перезимувати. Краще його залишити і зробити це вже кінець лютого, початок березня місяця перед обробкою мідним препаратом. От. Тоді є сенс, щоб покращити доступ до ґрунту, до серцевини, і щоб контактний фунгіцид добре попав, обробив насадження.
Ще одне питання: чи можна садити розсаду так само, як літом питаю, чи не рано, осінню питаю, чи не пізно. Можна садити так само, як і плодові дерева. Основні умови — це щоб вдень була плюсова температура і не промерзший ґрунт. Обов'язково треба пролити добре розсаду після посадки, навіть якщо земля волога, щоб ґрунт сів, добре притиснуло розсаду, треба її пролити. Якщо це касетна розсада, треба ще додатково трошки сили руками прикласти при посадці, щоб уплотнити навколо розсади ґрунт, бо торф має меншу плотність і при морозу, коли ґрунт промерзне, його може трошки підняти. Може чуть-чуть витиснути, може так конкретно сильно витиснути, що він пересохне і може сам кущик загинути. Це вже якщо дуже пізня посадка. Тому треба просто от посадили розсадину в ґрунт. От, нехай це от буде розсада на цей листочок, ви її посадили і зверху просто так ґрунт руками уплотнили, щоб її не витиснуло. От, ще з таких питань популярних, напевно, я вже не згадаю, бо на відео завжди все забуваю. Ще якщо будуть якісь додаткові відео, я їх випущу на своєму каналі. Ссылка на мій канал буде під відео. Ми робимо новий канал. У мене був раніше про фундуки канал, але я загубив телефон, втратив до нього доступ. Будемо відновлювати на Ютубі. Ще питання по саджанцях. Саджанці є, є ранні сорти, є пізній один сорт. Номер 093 098 74 06.